Вітаю на РБК Україна. Миру не передбачається. Трамп не тисне на Путіна. В Європі всі шоковані, але запроваджують нові санкції проти Росії. Чи можливий достатній тиск на Росію з боку ЄС без участі Штатів? Це питання до вас. Ласкаво прошу у коментарі. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я вітаю Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа» і голову благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, добрий день.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! В Україні і в Європі від учора склалося чітке враження, що Трамп намагається, готує ґрунт для того, щоб вийти з мирного процесу. Згодом і сам Трамп це підтвердив, сказав, що вийде в разі, якщо не буде досягнуто прогресу. Питання до вас. Одна річ бажання, інша можливість. Чи може Трамп собі це дозволити, враховуючи Сенат, Конгрес, істеблішмент, електорат американський? Скажімо, Конгрес введе пекельні санкції проти Росії. Це ж буде смертельний номер для Трампа.
Ну, по-перше, треба дуже уважно читати коментарі стосовно того, що говорить Трамп. Трамп не виходить з переговорів. Ну, ми мусимо це розуміти, тому що дуже багато хайпових заголовків, Трамп вийшов. Ні, нікуди він не виходить. І не збирається він виходити, і не вийде. А те, що він розповідає, це погрози справді на адресу Європи. До Європи зараз перейдемо. На рахунок ухвалення законопроекту в Конгресі. Це може бути однозначно. І може так статися, що обидві палати проголосують незалежно від бажання Трампа вводити ці санкції, але підпис знову ж таки за Трампом. Тут уже політична відповідальність Трампа. І він може не підписати, але це буде мати наслідок для нього. І Марко Рубіо, державний секретар США, буквально напередодні телефонної розмови Трампа і Путіна сказав, що ми повідомили Росію, що цей процес нами не контролюється, тобто ми не можемо впливати на це. Ну, звісно, Трамп має вплив на свою депутатську групу і в Палаті представників, і в Сенаті, але ж не всі навіть республіканці дуже прихильні до, наприклад, політики МАГА. І вони справедливо відстоюють історію із саме введенням санкцій проти Росії через те, що вони не хочуть погоджуватися на припинення вогню. Не випадково і Ліндсі Грем був у Стамбулі, це фактично погроза. Погроза сьогодні, так я і бачу, Росії. Але Трамп, ну, знаєте, грає таку саму гру, я вбачаю, як і Путін. Ну, ми ж чудово розуміємо, що Путін водить за носа Трампа, а Трамп водить Путіна за носа. Якщо хтось думає, що це не так, ну, <laughs> я поспішу вас розчарувати, саме так воно і виглядає. Бо якби Трамп хотів дуже швидко вийти з переговорів, він би вже це зробив. Ну, нічого йому не заважає. Хто на переговори уповноважив Трампа? Він сам себе уповноважив.
Немає рішення Конгресу, що там доручити президенту США, стати посередником і так далі. Це його власна ініціатива, яку, ну, за великим рахунком в Америці підтримують і не заперечують. Публічно ніхто не каже якихось там зауважень. Ну і, звісно, я розцінюю зараз ці заяви Трампа про те, що я там можу вийти, якщо не буде, але я нікуди не виходжу, щоб ви розуміли, бо ми продовжуємо, бо ми зацікавлені в припиненні війни. Це дійсно такий привіт Європі, яка сидить і чекає. А що ж зробить Трамп? Бо зараз, якщо подивитися всі заголовки в Україні, також у західних ЗМІ, то особливо європейських, всі чекають, що зробить Трамп для припинення російсько-української війни. А в мене запитання, що зробила Європа для припинення російсько-української війни? Ви слушно попросили глядачів писати коментарі стосовно європейських санкцій, але ж давайте заради правди скажемо, що санкції Сполучених Штатів Америки, введені ще з 2014 року, вони в рази більше, ніж європейські. В рази. Торговий оборот Росії і Сполучених Штатів Америки складає приблизно там 3 мільярди зараз по року, ну плюс. А Європейського Союзу, країн Європи і Росії в рази більше. Лише скрапленого газу Європа закупила енергоносіїв у 2024 році понад 20 мільярдів євро. Ну, то це лише скраплений газ, друзі. Давайте, кажемо, себе не будемо дурити. Бо ми весь час киваємо на Трампа, лише через те, що він пообіцяв зупинити війну за 24 години, і ми, мовляв, йому кажемо, ти ж пообіцяв, зупиняй. Але Європа що має робити тут, давайте не забувати. Вона однаково відповідальна з Трампом. І Трамп зараз намагається, як на мене, перекласти частину цієї відповідальності на плечі європейців. Ви повинні ухвалювати нові санкційні пакети, ви повинні перестати торгувати з Росією, ви повинні перестати фінансувати війну Путіна проти України, бо так це воно є насправді. Бо навіть от останнє рішення, яке було ухвалено в Європейському Союзі щодо зменшення залежності від російських енергоносіїв, вони готові позбутися російського газу лише до 2027 року, до кінця. Ну, тобто до кінця 27 року, ну, друзі, я перепрошую, це що? Ви тут розповідаєте, приїжджаєте до Києва, що ми так дуже вас палко любимо, нам вас жалко, але виставляємо, оплачуємо рахунки, які нам виставляє «Газпром». Ну, це, вибачайте, ну, дурня якась, так воно не працює. Тому я вважаю, що Європа справді може чинити тиск на Путіна, вона повинна це робити. Вони дійсно переполохані, бо вони ж думали і далі будуть сидіти рівненько на попі, на теплих стільцях і дивитися, як Трамп дотискає Путіна. Трамп сказав: ні, ви будете це робити, ви будете купувати зброю для України за свої гроші, але вони вирішили нам давати ці гроші в кредит, ну, у нас виходу немає, будемо брати. І Ситуація саме таким чином виглядає. Ну, для Путіна це приваблива історія. Враховуючи те, наскільки непоквапливий ЄС, це круто. Можна і далі тягнути гуму, продовжувати тиснути на Європу, тиснути на Сполучені Штати Америки в такий спосіб, бо Трамп нічого не може вдіяти з Брюсселем. Бо, ну, ми ж розуміємо, що звернення були до європейських лідерів про скасування санкцій з боку Вашингтона, не публічні. Але європейці вирішили, то це наш козир, як каже Трамп, ми його зараз використаємо і будемо тиснути на Вашингтон, щоб той не вводив мита проти нас, тому що нам же треба торгувати з Вашингтоном, а товарообороти Європейського Союзу і Америки доволі серйозні, ну, особливо Німеччина. І не випадково Європейський Союз говорить, що ми не будемо там відправляти війська до України і так далі. Нема ж системної заяви від коаліції так званих охочих, бо вони такі охочі, що аж на очі не видно. Вибачайте. Немає заяви про те, що ми там відправляємо війська ледь чи не завтра до України. Чому? Тому що вони озираються на Москву, яка каже, ніяких військ не повинно бути. Це дуже неприваблива геополітична гра на тлі війни, яка триває, масових вбивств українців. І до цього процесу дійсно мають в однаковій мірі долучитися і європейські лідери. Тому ситуація виглядає нині саме так, і європейці чекали, чекали, поки Трамп щось зробить, а тепер слово за ними. Якщо подивитися сьогодні інформаційне поле, воно фактично мовчить. Єдине рішення, яке було ухвалено, яке готувалося давно, але це таке половинчасте рішення, 17-й санкційний пакет Європейського Союзу, так він же за великим рахунком ніяких пекельних санкцій проти Росії немає. А єдине, що сьогодні з'явилось повідомлення про те, що, ну, знову ж таки, нібито офіційної інформації нема, вони будуть переглядати раніше передбачений 18-й санкційний пакет. Мовляв, там будуть якісь санкції проти банківських структур і так далі, але, ну, в мене запитання риторичне, а де ембарго енергетичне повне? Чому ви не відмовляєтесь від газу і нафти? Ну, треба нагадати європейцям, в 22-му році ми всі просили їх вести повне енергетичне ембарго Росії. Ми кожного дня показували їм лічильник, на якому було написано, що Європа платить за спожиті енергоресурси з Росії приблизно 1 мільярд євро щодня. Не в місяць, а щодня. Зараз, слава Богу, стала менше ця цифра, але не глобально, залишається залежність. Тому так, друзі, виглядає історія сьогодні.
Ну, а до 17-го пакету є ще окрема історія поза Європейським Союзом, але в Європі це британські санкції. Вони, на ваш погляд, також не є пекельними. Британії також треба окремо більш жорстко підходити до цього питання.
Британія, читайте, це те саме, що Європейський Союз, вони зараз дуже сильно Співставляють свої рішення із ЄС і намагаються відновити навіть економічну співпрацю. Нещодавно проведений саміт Лондон, Європейський Союз, Британія, Європейський Союз якраз і став, ну, такою новою історичною віхою в відносинах цього союзу і Британії загалом після Брекситу. І це засвідчує про те, що Британія не може існувати окремо від Європи. Ну, от просто за визначенням. Це єдине ціле, єдиний організм. Я не виключаю, що ми рано чи пізно побачимо навіть таку ініціативу, як долучення Британії знову до Європейського Союзу. Хоча якщо брати <laughs> витоки ЄС, то тоді французи активно виступали проти членства Британії. Було таке, але пізніше, вже після того, як Шарль де Голль відійшов, ну, за світи, то тоді французи пом'якшили. То була така принципова позиція тоді французького лідера. Але це все дуже важливі моменти, тому що французька пам'ять, вона така серйозна. А нині знову складається ситуація, що, ну, французи розуміють і інші, що без британців буде складно. І британці так само розуміють. І на цьому тлі нібито виглядають привабливими рішення британців там про запровадження чергового санкційного пакету, який передбачає серед іншого там санкції чи то проти 18, чи то близько проти 100 танкерів тіньового флоту. Але, ну, треба заради правди поточнити одну деталь. Тіньовий флот призначений для того, щоб перевозити нафту дешевше $60. Це враховуючи, якщо ціна офіційна вище. Ну, тобто, наприклад, марка Уралс вартує $61 офіційно на ринку, а росіяни намагаються продавати по 59. Не можна. Продавайте дорожче. Дорожче ніхто не купує, нікому вона не потрібна. Сьогодні яка ситуація? Марка Уралс торгується на рівні більше $50, трішки більше, ну десь, можливо, там 56-57. Тобто, фактично, тіньовий флот не потрібен. Ну, якщо навіть ви використовуєте танкери, то ви перевозите офіційну нафту по офіційній ціні. Ну, в чому проблема? Для чого ви вводите ці санкції? Звісно, про це мало говорять, але добре, що хоч, знаєте, піднімається ініціатива і керівництвом Європейського Союзу, Європейської комісії, вони це розуміють, що без, ну, рано чи пізно це стане предметом суспільної дискусії. І вже ініційовано зменшення потолка стелі нафти до 50, можливо, $40. Будемо дивитися наступного тижня на саміті Великої Сімки. Тому ця вся історія про санкції – це все окозамилювання. Ну, звісно, президент не може не дякувати Європейському Союзу. Це треба робити. Але рахуйте, якщо 17-й санкційний пакет проти Європи, а Європа проти Росії, а Росія далі воює, ну то що це за санкції? Ну, до чого вони? Просто щоб струснути повітря, ну, вдається. Голосно звучало так, зібрати лайки Під постами, ну, можливо, але не більше, тому що все ж таки вміємо ми рахувати гроші, слава Богу, і навіть і російські, особливо російські. А відтак, якщо не буде ухвалено іншого рішення щодо санкцій британських, європейських, про зниження стелі ціни на нафту, ну, толку ніякого. Але ж ми просимо, завжди просили, ви не стелю зменшуєте, ви взагалі забороняєте. Або створюйте якісь конкурентні інші середовища, наприклад, запускайте іранську нафту в Європу. У 22-му році ви ж розглядали це питання, європейці розглядали питання з закупівлі іранської нафти, ну, але відмовились якийсь певний момент. Питання чому? Можливо, Вашингтон тоді повпливав, Джозеф Байден на це, бо не хотілися вони санкції знімати проти Ірану. Можливо, нині на тлі там без'ядерної угоди, яку хочуть підписати, це буде досягнуто. Ну, механізми є.
Пане Валерію, але так чи інакше експерти сходяться на думці, що навіть якби Європа всі свої можливості задіяла санкційні, це все одно не зупинило б Росію. Без Штатів неможливо покласти на лопатки, так би мовити. Ну, тобто зробити якісь проблеми можна, але це не остаточна буде історія. Так чи інакше, все одно ж Трамп потрібен в цій ситуації.
Так, давайте спробуємо. Давайте принаймні спробуємо ввести пекельні європейські санкції проти Росії. Ну, всі тільки говорять, що не вистачить, не вистачить. Ви спробуйте. Спробуйте, зробіть це. Але чому не роблять? Тому що залежність велика, бояться замерзнути, бояться створити дискомфорт своїм мешканцям і так далі. Ніхто ж про це навіть не говорить. А історія із замороженими російськими активами. Ну, до цього часу їх не конфісковують. Зовсім. Вони так і лежать. Так, доходи забрали, конфіскували. Слава Богу, хоч на це спромоглися. Дали нам безповоротний кредит на 50 мільярдів євро, і то розтягнули його там на 2-4 роки. Це ж не одномоментно, ми ж в цьому році всі гроші не отримаємо. Там лише близько 18 чи щось таке, ну, до 20 мільярдів євро ми отримаємо з цих грошей. А решта чому ви розтягуєте? Тому що не хочуть платити вони свої. Компенсація за цей кредит буде з доходів. І навіть цього рішення не хвалять. Мерц каже, ми готові там забрати, конфіскувати, якщо буде відповідна юридична база. Мені в цій частині сподобався коментар міністра закордонних справ попередніх часів України Огризка. Я випадково його чув. Я чому посилаюсь на нього? Тому що це професійний дипломат, так, і він був очільником закордонного відомства і каже, коли мені про це говорять, про відсутність юридичної бази, я спілкувався з знайомими дипломатами в Європі і кажу, що вам заважає взяти аркуш паперу, написати законопроект і ухвалити. Це не лопату треба брати, не зброю до рук брати. Просто аркуш паперу і ручку. Все.
Він каже, закрийте юристів на тиждень у якійсь кімнаті образно і дайте їм завдання, щоб через тиждень був законопроект. І голосуйте його, нема проблем. А враховуючи те, що війна четвертий рік широкомасштабна, то це вже можна було давно зробити. І я вважаю, що Європа не має права віддати ці гроші навіть перспективі Росії. За визначенням, від слова зовсім, вибачайте, що я так скажу. Чому? Тому що вони завдали шкоди Україні більше, аніж їхні заморожені активи російські. Вони повинні за це заплатити. Покарання має бути за злочин. Ну, натомість ми чуємо дійсно заради правди, Трамп каже, ну, відновиться Росія, як припиниться війна, піде торгівля і так далі. Ну, це маразм повний. Але ж банальність, знаєте, ну, заключається ситуація в тому, що і Європа чекає відновлення цієї співпраці. Вона вже сьогодні готова купувати газ російський дешевий, нафту. Американці кажуть, ми в цьому плані вам допоможемо, ми будемо продавати вам російський газ і нафту. Ну, я перепрошую, але це вже ідіотизм просто вищого гатунку.
Добре, але якщо повернутися до Трампа, як ви собі прогнозуєте його дії в найближчі дні, тижні? Ну окей, якщо він не вийде з мирного процесу, то що він буде? Він сказав, що санкції не буде вводити проти Росії. Штати чекають Європу чи що?
Я вбачаю у грі Трампа затяжну історію. Це реально гра, коли він після кожного контакту із Путіним в публічну площину витягує якесь зобов'язання. Ну, принаймні, на сьогоднішній день є зобов'язання підписати меморандум про завершення війни. Звісно, це якась віртуальна бумажка. Ми вже меморандуми мали, але це вимагає кроків від Росії. Ну, ти ж пообіцяв публічно. Одна справа, коли домовленості є закулісні про мирний пункт, план із 22 пунктів, про який говорив Кіт Келлог. Ну, і про нього всі говорили, але ж в публічній площині його ніхто не коментував, Росія не коментувала. Щойно Захарова навіть сипле коментарями і каже, да, МЗС так буде працювати для припинення війни, ми не покладываем, як там, ми не рассчитываем на большой ум в Києві, як вона каже, ну, все в традиції, знаєте, кремлівської пропаганди. Але ти ж сказав, працюй. Вони будуть нас звинувачувати в тому, що ми зриваємо ці процеси, вони будуть затягувати. Але я вбачаю принаймні таку зараз тактику Трампа, вона мені не подобається, тому що це виглядає інфантильно. Але враховуючи те, що ми маємо цього президента США, іншого немає, нам треба з ним працювати. І в цій частині Україна вчинила правильно. Так, ми погоджуємося на меморандум. Давайте. Тобто тут м'яч на полі Трампа. Ти маєш уже, тобі ж пообіцяв, це ж тобі Путін пообіцяв меморандум. Ну окей, тоді з'їжджаємося в Стамбулі, в Ватикані, де завгодно, підписуємо документ, як сказав Пєсков, єдино підготовлений з українською стороною. Це будуть процеси узгодження, можливо, не такі швидкі, але будуть контакти. Ну, принаймні пишуть навіть, подивимося, наскільки це достеменно воно виправдано, що є якісь певні домовленості про зменшення інтенсивності ударів по території України з боку Росії. Ну і взаємне, можливо, зобов'язання таке буде і від нас, воно не публічним буде. Ну, це так, звісно, все розмови, але в будь-якому випадку якісь кроки будуть. Трамп, на жаль, вирішив, знаєте, Обрати тактику замирення агресора. Це очевидно. І, до речі, ну, я не знаю, чи ми з вами персонально спілкувалися про це ще минулого літа. Неодноразово і я говорив, мої колеги, що, ну, для Трампа не важливо, як закінчиться війна. Йому важливо просто, щоб припинили стріляти. Все, оце факт. План, який запропонують нам, він нам буде вкрай неприємний. Він буде для нас неприйнятний однозначно, тому що, ну, банально виходить по-дебільному, я по-іншому сказати не можу, а як це назвати? Торгують же нашим інтересом. Тобто компроміс будують з Росією за рахунок України. Немає ж російських втрат ніяких, абсолютно. Те, що там знищили наші Збройні Сили України мільйон росіян вбитими і пораненими, це окрема історія. Це вина Путіна і заслуга ЗСУ. Але вони ж не торгують своїми територіями і так далі. Вони ж нашими територіями намагаються йти на компроміси. І це через те так ситуація дуже непривабливо виглядає. Але в будь-якому випадку Трамп розуміє, що для нього, якщо, наприклад, умовно буде підписаний якийсь меморандум про наміри припинити вогонь, там зменшити інтенсивність, ну це ж перемога. Це супер. А далі вже ж щойно з'явилася заява від Медведєва. В певний момент дістають цього алконавта, і він сказав, що немає нікому на Україні, як вони полюбляють говорити, лиц уполномоченных підписувати мирне соглашення. Це про що натяк? Проводьте вибори і так далі. Тому от саме цей процес для Трампа дуже важливий. І на даному етапі те, що він витягнув із Путіна оцю історію з меморандумом, ну, для нього певне якесь зрушення. Тому він виходити б не буде.
І при цьому каже, що за 2-4 тижні зможе сказати, чи робить Україна достатньо для врегулювання війни, ніби Україна має ще щось робити. Можливо, тут йдеться конкретно от про те, що ЗМІ, медіа писали оці максималістські умови, вимоги, а плюс русский язык, РПЦ. Можливо, це Путін передав Трампу. І Трамп зараз на це розраховує і буде тиснути саме цим на Зеленського.
Я не готовий вам прокоментувати, чим там тисне Трамп, тому що, ну, немає офіційних заяв, я ні разу не чув заяву від Трампа про те, що там віддайте території, ще щось. Він ніколи собі цього не дозволяв. І навпаки, навіть Білий дім робив уточнення, що, ну, от Джей Ді Венс, він же чітко сказав, ми росіянам сказали, ви не отримаєте ті території, які нині контролює Україна, забудьте. От просто-напросто. Це офіційна позиція Білого дому. Але чомусь там в Кремлі вирішили, що ні, ми ще можемо побавитися. Ну так, вони можуть побавитися. Бо, на жаль, вони ведуть війну не на своїй території, на жаль, для нас. Тому я ще раз наголошую, я не готовий вам сказати, що Трамп буде диктувати якісь умови Росії. Щось про Україні, щось проговорюється. Володимир Зеленський вчора робив відповідні коментарі з цього приводу. Я не виключаю, що десь закулісно щось там говорять, але публічно вони бояться про це говорити.
Пане Валерію, останнє питання. Суто технічно, як ви собі бачите, це Стамбул чи Ватикан, чи, можливо, Путін буде затягувати з цим меморандумом Папірцем, скільки? День, тиждень, коли воно має якось на технічному рівні хоча б розвиднітися, як то кажуть?
Я думаю, що документ, який називається меморандум, буде підписаний швидше, ніж навіть угода про припинення вогню. Бо меморандум просто не те, що зобов'яже, а засвідчить наміри сторін в перспективі досягти угоди про припинення вогню, наприклад, там на морі або ще десь. Але за великим рахунком це нічого не означатиме, ніякої ж відповідальності не буде. Тому цей документ може підписаний умовно бути завтра. Але ціна яка йому? Нульова. Ну, тобто він нічого не вартує. Тим паче з росіянами. Ну, ми ж розуміємо. Ми Будапештський меморандум 2, бачите, 2, напрошується вже по Фрейду. Будапештський меморандум підписали, та він, виявляється, нічого не вартує. Розумієте? А тут і з Росією. Тому це може статися будь-коли. Я вбачаю, що це швидше за все відбудеться після обміну великого, тому що ми маємо побачити хоч якісь кроки, які демонструє Росія на зустріч цьому процесу. Документ, я більш ніж переконаний, що він готовий. Ну, можливо, якісь технічні моменти. Чому готовий? Тому що, ну, проговорювалися й умови припинення вогню повного і так далі. Вже навіть ми бачили, що Путін може дати команду в один момент все, припинити стріляти. Він може це зробити. Тому не треба там якихось глобальних підготовчих процесів. Але нині от зараз буде демонстрація Росією своїх намірів щодо типу там рішення всіх проблем, там першопричин. Да?
Да, першопричин.
Да. Тому я ще раз наголошу, тут конкретні сроки можуть бути від однієї доби до місяця. Як саме тут це владнається? А будувати якісь рамкові прогнози часові з росіянами, ну, перепрошую, справа дуже невдячна.
Дякую за розмову, дякую за вашу аналітику. Думки Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога» був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.